Так, оце ось так, що я зробив. Положив газоблок, уже підсох. На дворі така жара, що воно моментально. Тут вирішив ложити на клей. Ну, там піввідра клея, нічого страшного, там, щоб не колотить раствор, нічого. А так виложив зверху на робокарпич. Тут якраз рама стає, підвіконник стає. Якраз все нормально. А тут те, що воно не в рівень, то нічого страшного. Я просто кусочок пінопласту поставлю і зверху ще пінопласт, і воно нормально буде, та і все. Потім тут оце утеплиться, зробиться декор уже, бо я ж кажу, там казав вже там в попередніх відео, що воно дуже отсирювало. Оце тут хоч і така товщина, ось, ну 30 тут товщина, і все рівно промерзало. Хоч в кирпичину положено, все рівно промерзало. Оце 10 см, це охеренна штука. Я собі зробив, я довольний. Цвіль зразу входить. Так що зробимо це, ставимо завтра вікно, покажу, як воно з вікном буде стояти. Ну і потім то вже откоси, все решта буде. Так що слідкуйте.